Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» українською. Розпочинаємо тиждень з нашими щоденними брифінгами. Нагадую, ми виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю рівно о вісімнадцятій годині за київським часом. Говоримо про найбільш важливі теми, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання в коментарях. Я спробую їх зачитати у прямому ефірі, відповісти на них, якщо буду мати відповідь. Також заохочую вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати. Ну і теж важливо нам знати, де чують та бачать Голос Америки українською. Друзі, безумовно, починаємо цей випуск із, мабуть, найгарячіших новин в Україні, які також активно обговорюють на Заході, про те, що українські повітряні сили збили російський літак А п'ятдесят, також підбили Іл двадцять два. Про це також підтвердив головнокомандувач Збройних сил України Валерій, Валерій Залужний. Про те, що це сьогодні також відбулося. Юрій Ігнат, речник повітряних сил, також заявив, що збили повітряні, повітряні сили а, літак А п'ятдесят, це літак дальнього радіолокаційного виявлення та командний пункт управління Іл двадцять два радше за все не підлягає відновленню. Так сказав Юрій Ігнат для коментарів українським ЗМІ. Нагадаю, що літак А п'ятдесят, він призначений для спостереження за цілями повітря. Він оснащений радарами, які можуть виявляти повітряні цілі, можуть виявляти інші радари на землі, також авіацію. І а, ці літаки застосовують для розвідки та виявлення розташування українських систем протиповітряної оборони, зокрема і авіації теж, аби наводити по них удари. А, коментують це активно на Заході, зокрема, колишній міністр закордонних справ Швеції Карл Більдт сказав, що Кремлю це не сподобається. Так він відреагував на повідомлення про збиття російських літаків. Активно це обговорює також західна преса. Думаю, зараз можемо пройтися по декількох е, заголовках, також публікаціях. У ЗМІ «Політіко», е, західне видання, пише, що А п'ятдесят – це дуже вартісна ціль, це чотиримоторний реактивний літак, оснащений радаром, який сканує на триста шістдесят градусів, виявляючи інші радари та потенційні цілі в повітрі та на землі. Washington Post пише, що такі літаки є основними інструментами, які допомагають організувати пересування російських військ на полі бою в Україні. Їхнє збиття стане знаменним подвигом для України у майже дворічній війні, пишуть журналісти. Financial Times звертає увагу на те, що Повідомлення про збиття цих літаків, якщо вони підтвердяться, стануть, це стане значним поштовхом для українського контрнаступу. Видання наводить слова аналітика Інституту зовнішньої політики Роберта Лі про те, що збиття А п'ятдесят є особливо важливим, бо Росія має небагато таких літаків. Видання зазначає, що розвідувальні літаки є ключовими для координації російських сухопутних операцій. бі бі сі звертає увагу на те, що такі літаки також є дуже цінними. Вони звернулися по коментар до експерта британського аналітичного центру Русі Джастіна Бронка. Він назвав збиття А п'ятдесят дуже операційно важливою втратою для росіян. Експерт вказує, що цей літак використовувався для Росії, зокрема для попередження про далекобійні загрози, і надавав інформацію про збиття українських літаків, що летіли на невеликій висоті. Видання The Drive, це американське видання, яке спеціалізується саме на військових новинах, на військовому аналізі, пише, що така атака українських сил позбавить розвідувальні літаки Росії доступу до критичних районів бойових дій в Україні. Загроза бути збитими може відштовхнути ці літаки подалі від території України, пише видання, що своєю чергою може різко погіршити якість російської розвідки, яку росіяни отримують через такі літаки. Reuters звертає увагу на те, що а, пишуть російські військові блогери, як вони відреагували на цю втрату, на цю атаку. А, зокрема, дехто з цих блогерів а, пишуть, за словами Reuters, що збиття літака А п'ятдесят буде величезною втратою для російських повітряних сил, оскільки кількість таких літаків на озброєнні Росії обмежена. Це буде черговий темний день для повітряних сил і П П О Росії. А А п'ятдесят небагато, а фахівці, які ними керують, керують взагалі рідкість. Якщо літак такого типу вразити, екіпаж не зможе врятуватися, цитують одного російського військового блогера журналісти Reuters. Forbes пише про те, що якщо підтвердиться, що українці збили А п'ятдесят і Іл двадцять два, цей день стане найгіршим днем для російської авіації за двадцять три місяці, відколи Росія вторглася в Україну. Гіршим, ніж це, цей день стане гіршим, ніж того дня в грудні, коли українці збили три російські винищувачі Су у складній операції над півднем України. Ось такі реакції в міжнародних ЗМІ. Більше також і на нашому сайті можете зайти почитати. В принципі, цю тему доволі зараз активно коментують, зокрема також оглядачі, що займаються військовою темою. Друзі, можемо переходити до наступної теми сьогодні, теми важливої для Сполучених Штатів, політичної. п'ятнадцятого січня сьогодні вже у штаті Айова відбувається перше голосування на президентських виборах в США двадцять четвертого року. Втім, це поки що партійні вибори республіканців. В Айові вони, в Айові вони називаються кокусами. І п'ятнадцятого січня свого кандидата обиратимуть саме а, представники а, чи прихильники, виборці а, республіканської партії. Більше про це можемо поговорити з Юлією Ярмоленко, яка сьогодні працює в Айові на місці події. Бачимо, погода там а, доволі а, морозна, якщо не сказати екстремальна, мабуть. Юль, вітаю тебе. Дякую, що до ефіру приєднуєшся. Як ти, чи, чи в порядку?
Привіт, Остап.
Сьогодні ви з Костою, який з тобою на місці працює.
Яка взагалі ситуація в Айові?
Ти знаєш, Остапе, у нас потепліло, зараз мінус двадцять два, а було мінус двадцять дев'ять, тому, в принципі, ми налаштовані оптимістично. Але насправді так виглядає, що саме ці кокуси, ці партійні вибори можуть бути найхолоднішими за всю історію партійного голосування в штаті Айова. І айовці тут, насправді, журналісти, які приїхали з усього світу, просто шоковані тим, наскільки тут холодно, але айовці нам гарантують, що у них не завжди так погано, і запрошують приїжджати іще. Але, безумовно, погода – це великий фактор, і фактично це може також впливати і на результати цього партійного голосування.
Юлю, а так виглядає, що попри е, морозну погоду, попри завірюху, все-таки гаряче в політичному житті Айови, принаймні в ці дні. Знаю, що ти мала нагоду побувати на мітингах двох кандидатів, які наразі е, є, мабуть, лідерами так у перегонах. Це Дональд Трамп та Нікі Гейлі. Е, що ти почула е, там, зокрема, від людей, які прийшли на, на ці події? Е, що вони говорять про свої преференції політичні, що вони говорять про підтримку України? Е, що ти почула?
Та, Остапе, насправді ми вчора були на цих двох мітингах. Це фактично були такі передостанні мітинги цих кандидатів в цьому штаті Айова. І коли ми приїхали на перший мітинг Дональда Трампа в місто Індіанола, то ми насправді не очікували побачити дуже великої кількості людей. Але людей прийшло досить чимало, вони вишиковувалися в чергу на дворі. І коли розпочався мітинг, то не всі змогли вміститися в головну кімнату, де, власне, і був Дональд Трамп, і їм довелося дивитися цей мітинг на екранах у сусідній кімнаті. Що я почула на цьому мітингу? Дональд Трамп, власне, розпочав свій мітинг із того, що так, екстремальна погода, але це не матиме жодного впливу на голосування за нього. І він закликав своїх виборців якомога більше приходити на дільниці. Він сказав, він намагався різними способами заохотити людей приходити і голосувати. Він сказав, що якщо ви, наприклад, самотні чи самотня, ви можете на цьому кокусі, на, на цих партійних виборах зустріти свого чоловіка чи дружину. А також сказав, що навіть якщо ви хворі, все одно приходьте і голосуйте, навіть якщо ви проголосуєте і помрете, це буде того варто. З того, що ми почули насправді від Дональда Трампа, він дуже багато апелював до того, що зараз хвилює республіканського виборця. І найперше це кордон. І він низку разів говорив про загрозу нелегальної міграції, про те, що через кордон проходить фентанил і все інше. І він сказав, що в перший день свого президентства він депортує всіх нелегальних мігрантів. І коли ми на початку, перед початком цього мітингу спілкувалися з людьми, Остапе, нам було цікаво почути, що турбує самих американців, чому вони знову хочуть бачити своїм президентом Дональда Трампа. І низка людей якраз і говорила, що найбільше вони хочуть, щоб був захищений американський кордон, а вже потім вони будуть турбуватися про справи зовнішні. Давай послухаємо.
Because I believe he's a strong leader and he did good for America in his first term, and I believe he'll even do better in the next.
Я вважаю, що він сильний лідер. Він гарно впорався у перший термін і буде ще кращим у другий.
He will um, bring us back to energy independence.
Він потужний світовий лідер, і лідери інших країн його поважають.
We had a surplus of oil more than we've ever had. He's a world strong leader, People rep for others.
Якщо він каже, що зробить щось, він це зробить. Якщо він каже мені, що він депортує тих людей і закриє кордон, я вірю йому, так і буде.
Які питання для вас мають найбільше значення?
Національна безпека країни, закрити кордон, щоб ми могли бути в безпеці всередині. Не може бути безпечної країни без надійних кордонів.
Мені подобається енергія, подобається тут бути. Я хочу підтримати президента Трампа, мою свободу слова і свободу носити зброю, якщо я захочу.
Чи важливі для вас погляди кандидата щодо зовнішньої політики, як от підтримка України чи Ізраїлю?
Я не хочу звучати егоїстичною, але зараз я хочу сфокусуватися на Сполучених Штатах. Бо якщо ми не будемо сильною країною, то як ми зможемо бути сильною для інших?
Ти знаєш, Остапе, і від самого Дональда, Дональда Трампа ми почули те, що він сказав, що якби він був президентом, то і війни Росії в Україні не було б. Він сказав, що а, насправді все було би по-іншому. Інший зовсім мітинг провела Нікі Гейлі. А це колишня губернаторка Південної Кароліни. Ми поїхали на цей мітинг пізніше, і цей мітинг відрізнявся тим, що, по-перше, Нікі Гейлі, вона презентувала свою позицію, презентувала свою політику, як вона бачить країну, але вона також досить велику частину свого мітингу привернула до зовнішньої політики. І вона ще раз повторила всі ці дуже важливі меседжі, які ми чули на дебатах від неї, чому вона вважає, що в інтересах Сполучених Штатів підтримувати Україну. І вона сказала, що виборці не мають обирати, захищати кордон чи підтримувати Україну, допомагати Ізраїлю чи підтримувати Україну. Вона сказала, що все це пов'язано, що Америка може зробити усе, усе це, і усе це важливо для захисту власних інтересів Сполучених Штатів. І виборці, з якими ми спілкувалися перед і після цього мітингу, ти знаєш, Остапе, на відміну від мітингу Трампа, які були сто відсотків за Трампа, а, ці люди, які прийшли на цей мітинг, на мітинг Нікі Гейлі прийшли також ті люди, які зараз хочуть обрати когось іншого, аніж Трампа. І вони насправді хочуть побачити, як вживу виступає Нікі Гейлі. А ті, хто за неї, то вони говорили, що якраз вони її обирають через її потужну позицію і щодо підтримки України, і загалом щодо через її досвід з точки зору зовнішньої політики. Давай послухаємо ці коментарі.
Oh, I like her experience. Uh,
Мені подобається її досвід у міжнародних справах, і нашій країні це дійсно зараз потрібно. Вона перевірений лідер у своєму штаті, і загалом вона здається хорошою кандидаткою.
Um, she's just, she just seems like an all-around good candidate.
I think she have good chances to be elected.
Я вважаю, що вона має хороші шанси бути обраною. Мені подобається її політика, її погляди на війну в Україні. Я сподіваюся, що вона покладе кінець цій війні, що Україна переможе, і для цього я тут.
And that Ukraine wins, and that's why I'm here.
There's way different ways to support the allies. I don't necessarily think we should be sending money always just directly to them.
Союзників можна підтримувати різними способами. Не обов'язково надсилати гроші, краще надсилати спорядження, як каже Нікі.
I think supporting them through uh, equipment and other things like that, as like he said, is a better way to go.
І я це підтримую і з нею погоджуюсь.
So uh, that spoke to me as well. I think I agree with her on that topic as well.
Її меседжі щодо зовнішньої політики дуже важливі, зважаючи на глобальну атмосферу.
Ви прихильниця Нікі?
Я та, хто поважає Нікі. Мені вона дуже подобається. Я демократка і планую голосувати за Байдена. Але я поважаю її як жінку, яка бере участь у перегонах. Я погоджуюся із деякими її поглядами і вважаю, що вона це добре для демократії. І я пишаюся, що вона бере участь у перегонах.
Цікаві ці коментарі, Юлю, безумовно було почути, знаєш, думку людей, звичайних виборців, які в них аргументи, так, не лише а, якісь програмні позиції кандидатів, але і звичайних айовців, які прийшли так на, на ці а, події кандидатів, щоб почути їх детальніше. Передовсім, і ми знаємо, що так Дональд Трамп залишається він далі лідером у перегонах з доволі великим, насправді, відривом від інших своїх конкурентів. А чи є шанс от у Нікі Гейлі, а, яку ми почули щойно, чи радше почули її виборців, прихильників, або ж Рона Десантіса, губернатора Флориди, чи є в них шанс скоротити відрив зараз між ними та Дональдом Трампом?
Ти знаєш, Остапе, зараз якраз найбільше питання, що буде вважатися успіхом для таких кампаній, як кампанія Нікі Гейлі чи Рона Десантіса. Зараз, за найостаннішими опитуваннями впливової компанії, яка робить опитування напередодні кокусів в Айові, у Дональда Трампа приблизно сорок вісім відсотків, у Нікі Гейлі двадцять відсотків, у Рона Десантіса шістнадцять відсотків. І от зараз якраз головне питання, чи все ж таки вдасться Нікі Гейлі або Рону Десантісу скоротити цей розрив. І Рона Десантіса теж дуже масштабна, дуже велика кампанія. Він об'їхав всю Айову, дев'яносто дев'ять а, різних районів Айови. Але все ж таки так виглядає, що зараз більше якогось поштовху кампанії є у Нікі Гейлі. І цікаво, що із тими виборцями, якими я говорила напередодні, ті, хто прийшов на мітинг Дональда Трампа, вони сто відсотків за нього, вони не бачать іншого варіанту, можливо, розглядають варіант Рона Десантіса. Але щодо Нікі Гейлі, то люди, з якими я спілкувалася, це республіканські виборці, які вважають, що зараз настав час іншого кандидата. Їм не подобається хаос, їм не подобається а, той хаос, який переслідує, як вони кажуть, Дональда Трампа, як каже сама Нікі Гейлі. І вони вважають, що зараз настав час для республіканської партії обрати іншого кандидата. І, можливо, вони схиляються, що цим кандидатом має бути Нікі Гейлі. Але знову ж таки побачимо результати сьогодні після кокусів. Також буде важливим, Остапе, побачити результати в наступних двох штатах. Це Нью-Гемпшир і Південна Кароліна. І в Нью-Гемпширі так виглядає, що у Нікі Гейлі може бути більше шансів ще більше скоротити цей розрив.
Юль, чи може якось на, на хід голосування, можливо, на явку чи на результати, зрештою, так, цих перших партійних виборів у Айові вплинути негода, яка зараз так вирує у, у, у Де-Мойні, де ти зараз є, в цілому в цьому штаті?
Ти знаєш, Остапе, я думаю, що безумовно ви можете бачити, що насправді погода тут дуже холодна, і якщо просто з людської точки зору подивитися, чи хоче хтось вийти ввечері, а ми знаємо, що кокуси відбуваються в сьомій вечора, а це приблизно дві години, і це люди і мають прийти на дільниці, вислухати позиції прихильників того чи іншого кандидата і віддати свій голос. І ми знаємо, що на вибори, на явку на виборах дуже часто впливає погода. Кому це дасть поштовх, на чию кампанію це вплине, це велике запитання. Деякі припускають, що, наприклад, якщо у Дональда Трампа зараз така велика перевага, деякі з його виборців можуть подумати, що, можливо, їм не варто приходити, тому що у Дональда Трампа і так буде багато голосів. Інші ж кажуть, що навпаки це може погано позначитися на кампанії інших кандидатів, які не лідирують, тому що якщо ти вже робиш такий поштовх, виходиш на дільницю в такий холодний день, то ти хочеш бути в команді переможця. А зараз ми бачимо, що найбільше голосів має Дональд Трамп. Але, Остапе, побачимо, ми сьогодні будемо працювати на дільницях і, сподіваюся, будемо мати якісь результати вже в наступних ефірах.
Сподіваємося, так, і будемо на твоє включення чекати завтра. Юлю, перед тим, як відпустити тебе, є запитання від наших глядачів. Питають, чи в Айові будуть відбуватися кокуси, партійні вибори демократів. Е, таке запитання від наших глядачів.
Та, Остапе, будуть, але не зараз. Ми знаємо, що демократи цього разу вирішили обрати інший календар і розпочинають своє голосування вони із Південної Кароліни. Але мушу сказати нашим глядачам, що великої інтриги у демократичній партії немає. Джо Байден іде на другий термін, і якоїсь реальної конкуренції йому ніхто, в принципі, не складе. А в Айові вони будуть голосувати пізніше, в березні. І знову ж таки, це показує те, що демократична партія вважає, що Айова не надто репрезентує демографію Сполучених Штатів. І тому вони вважають, що варто починати із штату, який більше репрезентує американське населення. Вони вважають, що такий штат є Південна Кароліна.
Юлю, дякую надзвичайно тобі за твою роботу, за те, що до ефіру приєдналася. Відпускаю тебе грітися з Костою, бережіть себе. Успіхів сьогодні ввечері на кокусах. Ну і з нетерпінням будемо чекати включення від тебе завтра в ефірі нашому.
Дякую.
Вже за підсумками результатів партійних виборів республіканців у Айові. Юлія Ярмоленко, Костянтин Голубчик з нами були на зв'язку, працювали із Айови і говорили ми про те, що відбувається зараз там. Друзі, бачу, що сьогодні на зв'язку вітає нас Київ, Дрогобич, тимчасово окупований Луганськ, Харків, Англія дивиться нас, Кропивницький, Ізраїль, Крим на зв'язку також вітає, Львів, Черкаси, інші українські міста. Дякую вам сьогодні за вашу активність. Якщо маєте якісь ще питання, можете ставити в коментарях, спробую зачитати, відповісти, якщо буду мати відповідь.
Друзі, переходимо до іншої теми ефіру. Бачу я так глядачі з Англії в нас сьогодні також на зв'язку. І, власне, про це будемо говорити далі. Пам'ятаємо так, що минулого тижня Київ відвідав британський прем'єр-міністр Ріші Сунак. І, зокрема, мав він звернення до українців, виступаючи так до, зрештою, українських парламентарів, зрештою, до всієї української нації. І у своїй, у своєму виступі в Києві він провів доволі цікаві паралелі між Україною та Британією часів Другої світової, коли британці вели війну, зокрема, проти нацистської Німеччини. Про ці паралелі, що саме хотів сказати Ріші Сунак, поговоримо з нашим кореспондентом в Лондоні Богданом Цюпином. Богдане, вітаю тебе.
Вітання.
А, Богдане, Ріші Сунак, виступаючи в Києві, вказав на приклад з історії війни, так, на досвід британців, коли вони, вони протистояли нацистській агресії. Зокрема, він звернув увагу також на те, що наполегливість, попри, можливо, якусь зневіру, розчарування, яка панувала в той час, все-таки наполегливість, зрештою, допомогла британцям вистояти. Про які саме так паралелі говорив Ріші Сунак в Києві, що він намагався донести а, українцям та українським парламентарям?
Так, я думаю, що е, нам треба згадати про те, в яких умовах, звичайно ж, зараз перебуває Україна і як на це дивиться світ, тому що останнім часом ми чуємо е, дуже багато про те, що, е, можливо, дехто е, заявляє про необхідність іти на переговори з Путіним, е, про те, що підтримка України, е, можливо, не така, яка потрібна, і вона затримується, скажімо, е, з боку Сполучених Штатів чи е, з боку Європейського Союзу. І це все лунає дуже похмуро, якщо зосереджуватися саме на цих аспектах, дуже зловісно. І під час свого візиту до України британський прем'єр-міністр Ріші Сунак заявив, що, власне, війна – це завжди погано, це завжди дуже сумно і завжди дуже зловісно. Але попри це все, він насамперед е, оголосив про те, що Британія е, виділяє додаткових пів, два з половиною е, мільярди фунтів на допомогу Україні, е, починаючи вже з цього року, з квітня на наступний е, фінансовий рік. Е, він також провів паралелі, як ти вже сказав, з історією, власне, сказавши, що надія завжди є, більше того, саме з надією і впевненістю е, можна пройти важкі етапи у війні. І е, послухайте, будь ласка, ось як він оцю частину з його виступу у Верховній Раді, зокрема, зверніть увагу на дати, про які він згадує: тисяча дев'ятсот сороковий рік, тисяча дев'ятсот сорок другий рік і е, так звану, е, так звану finest hour, е, як, як він е, заявив у своїй промові, що можна перекласти як велична година. Будь ласка.
We meet today at a difficult moment in the struggle for Ukraine's freedom. And as During conflict, there will be
Ми зібралися сьогодні у важкий час боротьби за свободу України. Як завжди у війні будуть важкі періоди, а нам треба готуватися до довгої війни.
and we must prepare for this to be the end. But I believe there is hope for us in the echoes of Britain's own history.
Проте я вважаю, що надію нам подає відлуння британської історії. Якщо тисяча дев'ятсот сороковий рік був величною годиною для нас, то для України це було два роки тому, коли ви вистояли проти російського вторгнення.
If nineteen forty was our finest hour, and Ukraine's was two years ago as you resisted the Russian invasion, then perhaps today is more like nineteen forty-two.
Сьогоднішній день, можливо, більше схожий на тисяча дев'ятсот сорок другий рік. То була середина війни, коли просування на полях боїв було важке, оборонна промисловість була під важким тягарем, населення починало втомлюватися.
In the end, history tells us that democracies that endure will always prevail.
Тоді, напевно, було важко дивитися вперед, але вони стояли твердо.
Cannot understand that while you can kill individuals destroy buildings, no army ever defeat the will of free people, and that is why Ukraine will win.
Зрештою, історія говорить нам, що демократія, яка витримає, завжди переможе. Путін не може зрозуміти, що хоча можна вбити людей і зруйнувати будівлі, але жодна армія ніколи не зможе перемогти волю вільного народу. І тому Україна переможе.
Богдане, про цю Finest Hour, так, велична година чи зоряний час по-різному перекладають. Про що саме йдеться, що саме тут мав на увазі Ріші Сунак, виступаючи у Верховній Раді?
Е, йдеться про дуже складний період для Великої Британії тисяча дев'ятсот сорокового року, коли була виголошена ця промова. Влітку тисяча дев'ятсот сорокового року е, Франція капітулювала, Гітлер марширував Європою, підкоряючи одну країну за іншою. Фактично вже була захоплена Польща на Сході, під контролем чи самої гітлерівської Німеччини, чи, чи його союзників у Європі перебував фактично увесь континент. І тоді Британія, як виглядало у Європі, опинилася сам на сам з Німеччиною. У вересні тисяча дев'ятсот сорокового року Німеччина почала масові бомбардування британських міст. І ось ви бачите зараз архівні кадри того, як виглядали вулиці Лондона і інших е, міст Великої Британії. Особливістю того періоду е, є те, що за перші роки е, Другої світової війни за участю Британії загинуло більше британських цивільних від німецьких бомб, аніж британських військових. Тобто загалом в перші вісім місяців понад сорок три тисячі британців загинули. Тут у Лондоні, звідки я з вами розмовляю, і досі є е, руїни, є досі знаки того, де падали бомби. Тобто багато місць, на багатьох місцях ви можете бачити, як, скажімо, йдуть старовинні будинки, а потім раптом нова забудова по, посеред е, вулиць Лондона. І дуже часто це саме ті місця, де падали бомби, е, які скидали німецькі літаки, і е, де потім після війни відбудовували. Був вражений Букінгемський палац, був е, чудом е, вражений, але не зруйнований е, собор Святого Павла у центрі Лондона. Це були надзвичайно криваві дні. Тоді, так само, як зараз у Києві, кияни часто шукають прихистку в метро, так само понад сотні тисяч, я бачив цифри, понад сто сімдесят п'ять тисяч лондонців у деякі ночі ховалися в метро, використовуючи його як бомбосховище.
Богдане, зараз, знаєш, в Україні також такий момент, коли багато є розчарування саме через затримки допомоги Заходу, через те, що Конгрес досі не може ухвалити допомоги, так, фінансування, через те, що в Європейському Союзі є суперечки щодо майбутньої підтримки України. Для британців ж також був, правда, такий момент посередині війни, коли так виглядало, допомоги не треба було чекати ні звідки.
Так. Британці дуже часто е, в ті часи почувалися на самоті. Тобто у Європі фактично Гітлеру тоді протидіяла е, лише, лише Велика, Велика Британія. Е, тривали бої е, в Південно-Східній Азії, на Тихому океані. Е, Сполучені Штати е, воювали з е, Японією, але у Європі американці не втручалися. І фактично найголовнішим завданням Вінстона Черчилля, прем'єр-міністра часів Другої світової війни у Британії, було заручитися підтримкою американців. Тобто не, не лише допомогу технікою, а, але і щоби американці взяли участь у бойових діях, щоби був відкритий другий фронт е, у Європі. І, власне, це сталося, але аж тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Тобто те, що британцям вдалося зробити за ці роки, е, було, ну, героїзмом, я думаю, не буде перебільшення сказати. І за це було заплачено, як я вже сказав, десятки тисяч життів лише цивільних, лише тих, які загинули в Британії, яка, ну, не зазнала окупації, але загинула від бомб і, від, до речі, від перших ракет, яких почали використовувати гітлерівці. Нацистська Німеччина розробила е, ці технології першою, і першими на Лондон падали перші е, ракети е, Фау один і Фау два німецького виробництва.
Так. Надзвичайно цікаві ці паралелі, Богдане, і ну, так виглядає, що британці дуже добре розуміють так, те, пам'ятаючи історично те, що е, Україна зараз також переживає. Ну і нагадаємо так, що, будучи в Києві, Ріші Сунак оголосив про е, чергову підтримку для України, про виділення фінансування на, е, якщо переводити в долари, це було майже чи навіть понад три мільярди доларів Сполучених Штатів на підтримку України саме у військовому форматі. Богдане, дякую тобі за цю цікаву розмову. Богдан Цюпин був з нами на зв'язку із Лондона. Говорили ми про історичні паралелі, які проводив Ріші Сунак, виступаючи в Києві. Друзі, наш ефір підходить до свого завершення. Нагадаю, що детальніше так про ці паралелі, про які ми щойно говорили з Богданом, можете почитати на сайті. Також ми Перед тим з Юлею говорили Ярмоленко про а, перші партійні вибори у Айові, про те, що таке ці вибори, чому вони важливі, хто голосує, яким чином. Юлія написала чудовий матеріал на нашому сайті, також закликаю почитати. Ну і, звісно, детальніше про реакції на збиття Україною літака А п'ятдесят, також на е, руйнівне пошкодження Іл двадцять два. Можете теж ознайомитися на нашій сторінці е, Час Тайм, а також у соціальних мережах, ну і, безумовно, в програмі нашій о двадцять другій будемо про це також говорити. Побачимося з вами вже завтра о вісімнадцятій годині за Києвом. Бережіть себе. До зустрічі і зустрінемося вже незабаром.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформацію.